Давай дружити. Тигрик, жираф та мавпочка гралися на березі річки. Їм було дуже весело разом, вони сміялися та шуткували. Маленький крокодильчик із заздрістю поглядав в їх бік. Мавпочка помітила це і запропонувала друзям: "Давайте покличемо крокодильчика гратися з нами разом. Бачите, як йому одному самотньо". "Ти що, дивись, який він потворний, зелений, слизький, неповороткий і вдягнений негарно, мов якесь чудовисько. Не будемо з ним гратися", – відповіли тигрик та жирафик. "Це ви поводитеся як чудовиська", – вигукнула мавпочка. "Вам не соромно? Як можна судити про когось за зовнішністю або дивлячись, як він вдягнений? Я знаю, що крокодильчик добрий і веселий. Він читає багато книжок і з ним дуже цікаво спілкуватися. А ще він кожен день допомагає старенькій бегемотисі по господарству. А от ти, тигрику, коли останнього разу зробив щось корисне не для себе, а задля інших? А ще кажеш, що крокодильчик гірший за тебе". Друзі розгублено перезирнулися, бо зрозуміли, що були неправі, і всі разом, обганяючи один одного, побігли до крокодильчика. "Крокодильчику, приєднуйся до нас, давай з нами дружити. Ти згоден?" – загомоніли вони, перебиваючи один одного. "А вже ж я згоден і буду дуже радий, якщо ви візьмете мене у свою компанію", – зрадів крокодильчик, і всі звірятка разом побігли на пошуки веселих пригод.